Чути, як ваші сусіди нам привіт передають.
Так. Так майже кожного дня тут. Наслідки різні бувають, які несуть за собою розруху, горе людям.
Один із таких прикладів розрухи ми бачимо. Це будівля дитячого будинку-інтернату. Сюди було завдано ворожий артилерійський удар.
Якраз там, де знаходилися підопічні. Це призвело до виникнення пожежі та руйнувань значних. Було організовано евакуацію підопічних та гасіння пожежі.
Вам на допомогу також прийшли ваші колеги з обласного центру.
Так.
Як проходила сама евакуація? Тому що тут специфічна категорія людей знаходиться.
Було організовано погрузку особистих речей, а потім посадка в автобуси і з подальшою евакуацією самих підопічних. Були особи, яким потрібно було переносити їх на руках, які не можуть самостійно ходити.
Після того, як людей звідси вивезли, ви залишились і продовжили проводити відновлені роботи. Що саме ви робили?
Підрозділом було проведено роботи по відновленню перекриття, видалення аварійних елементів перекриття. Так, шифер було знято аварійний, плити перекриття убрані ті, що перебили снарядами.
Відстань до Росії звідси орієнтовно 9 кілометрів.
Ну, звідси так, десь 9 кілометрів.
І ви працювали на висоті, саме на тому місці, де прилетів снаряд.
Де прилетів снаряд, так, да.
Яка тоді загроза була для вашого?
Загроза саме це, так би мовити, обстріли ті самі, повітряні тривоги. Завжди тут на території Білопільщини є ворожі дрони, літають.
Кожен день обстріли, і день, і ніч. От. І важко, тяжко дивитись на ті руїни, які кожен день все більше додаються, додаються.
Ну, стріляють, виїжджаємо.
За хлопців наших переживаєте?
Дуже переживаю, хвилююся, коли вони вдівають бронежилети, їдуть, дуже хвилююся, навіть буває, сльозами випроважаю.
Хочеться вже ці бронежилети зняти і забути про них.
Дуже хочеться.